Ну, давайте так. Якщо, наприклад, вже там десь на початку листопада хтось, добрий самаритянин, відріже голову Путіну, так, тоді можна говорити, що на п'ятнадцяте січня <laughs> щось, щось буде.
Щось відбудеться.
Тому що, ну, на жаль, я не такий оптиміст в цьому питанні, тому що ми бачимо, що Путін особисто, особисто хоче продовжувати війни, війну, а, тому що це питання його особистого виживання, фізичного виживання, а, тому що те, що зараз його змушують робити, там, ну, зупинка по лінії розмежування і там переговори, це категорично неприйнятна для нього позиція, а, тому що це його і політична, і фізична смерть. Ось, тому тут, ну, ні, ну, може, шановний Равін знає з Дніпра, про що говорить, може, до нього якась інша інформація є, що може хтось, хтось вже ворушиться в цьому <laughs> напрямку, там, да, що він такі точні дати дає, але це по сукупності факторів, по сукупності факторів, тому що е, удари по Росії можуть призвести, наприклад, до того, що вони будуть змушені просто, як говорив якось Рябков, забирати манатки, шурувати на границі дев'яносто первого года только. А, да, да, чемодан вокзал России или что там осталось от нее.
Чемодан вокзал.
От, тому що, в принципі, Україна і так робить кроки для того, щоб, ну, наприклад, створити там ситуацію з блекаутом по всій європейській частині Росії. От ми, якщо відкрити карту ударів по території Росії, ви побачите, ви побачите цю карту і ви побачите конкретні от результати, які призведуть до того, що, ну, там взагалі може нічого не працювати.